Как происходит следствие.
Це маєте на увазі Київ Десна.
ДТП.
Да, Десна.
Значить, доповідаю про те, що кримінальне провадження порушено. На сьогоднішній день триває слідство слідчим управлінням Головного управління МВС України в Київській області. Значить, слідче управління розслідує дану кримінальну справу. Справа порушена по статті 286, частина 2.
А хто учасник?
Після об'єктивного, значить, це вам слідче управління надасть інформацію.
А скільки справ порушено кримінальних?
Чому? Тому що,
Там повинна була бути не одна кримінальна справа.
значить, порушена ще одна кримінальна справа по статті 263 в зв'язку з тим, що в автомобілі Ягуар і Мерседес вилучили зброю, карабін і пістолет ПМР не зареєстрований, і бойові набої в кількості 60 штук. 47 набоїв це калібру 7,62 і 13 набоїв до пістолета ПМР.
А третя кримінальна?
А чому не 115-та? Чому не 115-та?
115 яка?
115 вбивство.
Значить, всі дорожньо-транспортні пригоди, які передбачені чинним законодавством, порушуються тільки відповідно до статті 286 частини 1, 2, 3. Частина перша – це спричинена середньої тяжкості тілесних ушкоджень, друга частина – смерть людини, і третя частина – це два і більше потерпілих. Це визначено чинним законодавством.
Ну, це ж з необережності, правильно? Це не з необережності, він виїхав спеціально.
Звичайно, це форма вини необережності. Але в даному...
Можлива перекваліфікація.
Це вже слідчий буде вам доповідати цю ситуацію.
А можна запитання?
Будь ласка.
Середня тяжкість – це вирізання селезенки чи як?
Це буде втрата будь-якого органу, це є 286 частина 2, це є тяжким тілесним ушкодженням.
Тяжкість, але не середня.
Звичайно.
А третя кримінальна справа з приводу, що на трьох машинах були змінні номери державні.
Значить, я вам тільки що про це пояснив, про те, що на сьогоднішній день порушено кримінальне провадження по відношенню тих автомобілів, які були біля, це по зброї, звичайно.
Це по зброї. А по номерам?
А по номерам проводиться перевірка в рамках кримінального провадження.
Нам люди привезли запись аварии, там несколько фрагментов. Там видно, что на этих машинах, в частности на Porsche Cayenne, были другие номера во время аварии.
Значить, я вам можу сказати про те, що під час огляду транспортних засобів
Ну, мы там были, мы ж вилучали, да.
вилучено 4 номерні знаки. По даним знакам надана відповідна інформація, відповідні запити в відповідні інстанції. Чекаємо відповіді по номерам, можемо доповісти трошки пізніше.
Ці люди до прокуратури мають якісь відношення.
Значить, в автомобілі знайдено посвідчення працівника прокуратури, який раніше працював в Солом'янській прокуратурі.
Угу.
У 2009 році він був звільнений по нереабілітуючим підставам. Посвідчення на сьогоднішній день він був не здав. Воно, значить, в рамках кримінального провадження буде повернуто до ініціатора.
Тобто в 2009 році він був
Так оно выдано
Він звільнений з прокуратури.
звільнений.
в 13 или 12 году.
Посвідчення, є номер посвідчення, видано було, і в 2009 році він був звільнений працівник з прокуратури за нереабіліту...
А вот, я сейчас Вишгород где-то. То есть оно левое выходит.
Він працював в прокуратурі.
Так воно видано 2012 роком.
Но оно выдано 12 годом.
Даний працівник, я ж вам пояснюю, даний працівник по фамілії, такій, як було вказано в посвідченні, працював в прокуратурі. У 2009 році він був звільнений з прокуратури, значить, то, що посвідчення є, воно буде призначатися експертиза. Після проведення експертизи дійсність даного посвідчення буде вже офіційно опубліковано.
Но они уже отписали, что это не наш работник, у нас нет таких даже
Такий працівник по прізвищу ім'я по батькові працював в прокуратурі. На даний час він не працює.
То есть 13-й год — это подделка
Результаты экспертизы известны тех, кто
Значить, результат
документов.
По крови.
експертизи проводяться на протязі місяця відповідно до установчих документів. Після проходження цих документів я можу вам їх зачитати, оголосити і таке інше.
А кровь? Кровь.
Тобто нам звертатися до
Аналіз крові
Значить,
Анализ крови 2 дня там.
працівників.
аналіз крові, значить, з учасників дорожньо-транспортної пригоди вилучені, направлені на дослідження на вулицю Оранжерейну 7, в бюро судово-медичних експертиз.
Тобто ще невідомо, в якому стані перебували.
Тільки буде заключення, я готовий вам по цьому заключенню.
А скажите, а можно узнать фамилию следователя, кто ведет это дело?
Слідчого управління.
Да, или вы не
Ну, я зараз не готовий сказати, якщо це терміново, я можу з'ясувати і от Мирославу скажу, він вам скаже.
Можна ще раз ваше прізвище?
Начальник Вишгородського районного відділу, полковник міліції Павлоничко Леонід Євгенович.
Дякую.
Все. А еще скажите, сегодня должно было здесь произойти там какой-то
Слідчий експерт.
слідчі дії.
слідчий эксперимент по аварии.
Значить, це за участю представників слідчого управління. В разі надання необхідності ми будемо надавати практичну допомогу силами ГАІ, райвідділу для того, щоб там перекрити рух і зробити відтворення події обставин скоєння даного злочину. Це така слідча дія, слідчий експеримент називається.
Ну, то есть это сегодня будет?
Так.
Сегодня будет?
Ну,
Говорили в 11 часов, поэтому мы приехали.
поки що вони нас не попереджали. У них свої власні.
А вот сейчас будет вон ГАИ, вон.
Ну, в рамках провадження ми можемо попросити, щоб ми були присутні при проведенні.
Звичайно, ви можете звернутися до слідчого і з його дозволу можете там приймати відповідні дії.
Ясно. Просто мы хотели тоже заявить, как бы, чтобы и канал показал, что мы будем следить до конца этого дела. И виновные в любом случае не будут наказаны,
Я вам скажу, що слідство буде об'єктивне, значить, і результат буде теж об'єктивний.
потому что они уже забегали, их адвокаты уже бегают, уже люди приходят, да, что уже пытаются.
Ну, результат. Мне пришлось в тот раз приезжать сюда и час вызванивать, хотя от райотдела до больницы.
Давайте я достану, щоб я.
Да, были большие проблемы. Смотрите, мы 2 часа здесь были. 2 часа до райотдела не могли дозвониться.
Областной глав звонил дежурному.
Потом пришли пешком сюда, ну вот 30 метров. Они сидят, пьют чай, мы говорим, выходите. Они говорят, навіщо?
Ну, если есть какие-то претензии, давайте мы их
Без документов выходить.
Не, ну нереально, ну милиция находится.
обговорим, вопросов нет. Я обещаю о том, что все ті нюанси, які незалежності від економічної ситуації, яка перебуває в державі, ми будемо оперативно реагувати на ті події, злочини, які відбуваються.
Просто смотрите, мы
Якщо є претензії, я готовий вислухати їх.
диктуем милиции, что им делать. Они пришли, не знают, что делать. Мы говорим, вон оружие, вот машины, вот пьяные, работайте.
Сначала
Я,
Они вот так стоят, говорят,
отказывались вообще машину досматривать.
шановне товариство, користуючись нагодою, у нас особи, які бажають Проходити службу в органах внутрішніх справ до 30 років.
ну так же ж нельзя.
Я запрошую, будемо разом співпрацювати, будь ласка, приходьте.
Да это же не дело.
На сьогоднішній день хочу сказати про те, що,
Милиция наш оплот, мы должны как бы полностью вам доверять, а вы не хотите работать.
шановні присутні, скажу про те, що є відповідний кадровий голод, над цим ми працюємо, зараз людей підбираємо, але в зв'язку з тим, що зараз йде часткова мобілізація, багато людей від'їжджають в зону АТО.
Ну, причем мажоры к этим делам.
Я прекрасно розумію, якщо якісь є.
Тобто ви готові долучити громадськість до розслідування цієї справи?
Обов'язково. Наче хочу сказати про те, що в нас є співпраця з місцевою самообороною, з відповідними громадськими об'єднаннями, які на території нам надають практичну допомогу. Спасибі, ось Мирослав є і ще присутні, значить, по забезпеченню охорони громадського порядку, безпеки дорожнього руху на території. Ми їм дякуємо і я думаю, на подальшу співпрацю, я думаю, так воно і буде. Без громадськості ми завжди тільки йдемо на зустріч. Чому? Тому що від них багато чого залежить, і ми дякуємо їм, що вони, користуючись тим, що у них є і власний там час, і сім'ї, і такі інші, але вони допомагають нам. Я вам дякую щиро.
Скажіть, будь ласка, а вже ці винуватці аварії, ну, скажімо так, підозрювані, вони вже дали свідчення міліції?
Значить, по даному питанню, якщо є, я вам чесно кажу, в мене провадження немає, провадження є в слідчому управлінні. Звичайно, значить, особа, яка є винуватцем, яка виїхала на полосу зустрічного руху, вона отримала тілесне ушкодження від відкритий перелом ноги. Значить, слідчий, звичайно, з ним працює і безпосередньо вже під час проведення слідчих дій буде, звичайно, пред'явлена підозра і направлена справа в суд.
Он в Киеве находится, да?
Тобто, принаймні, що він свідчив, якщо є такі дані?
Він знаходився в нашій лікарні, але мали його перевозити для надання медичної допомоги в лікарню міста Києва.
Чи він уже дав свідчення, він при свідомості, він може говорити, все нормально.
Звичайно, він при свідомості, так.
Що він свідчив?
Значить, я не слідчий, слідче управління. Будь ласка, я ще раз повторюю, що ці свідчення тільки може дати, ці відповіді на запитання може дати слідчий, слідче управління. Тим більше, що я не маю права навіть розголошувати тайну досудового розслідування. Ну так прописано чинним законодавством. Але я хочу сказати про те, що дійсно провадження є, воно розслідується і буде об'єктивно розслідувано.
Ну, підозра вже пред'явлена
Підозра буде пред'явлена після заключення автотехнічної експертизи
Если экспертиза.
через місяць.
на протязі місяця. Ну так визначає чинне законодавство.
На протязі місяця це може бути завтра або в кінці місяця.
Ну, ми не можемо його не соблюдати, розумієте?
Зрозуміло.
Є законодавство, ми повинні його дотримуватися і в межах чинного законодавства.
Але є ж беззаперечні факти, що винуватості цих осіб. Тобто підозру можна...
Ну, ви розумієте, для того, щоб є відповідні бланкетні статті, які відсилають нас до інших нормативних документів і до спеціалістів.
Зрозуміло.
Спеціалісти з даного приводу дають своє заключення, і ми після цього відповідно приймаємо рішення. То я думаю, на протязі місяця, можливо, навіть раніше вже буде відомо, по які, ну, я думаю, що 286 частина 2.
Тобто до підозри ж не маєте права не затримати нічого.
Значить, особа, яка вчинена на місці пригоди під час вчинення особливо тяжкого злочину, на протязі доби має право його затримати і вести на арешт і пред'являти підозру.
До пред'явлення підозри.
В даному випадку такі злочини являються злочинами, які вчинені по необережності. Тільки без заключення відповідних експертиз буде пред'явлена підозра і обрана міра запобіжного заходу.
Це по необережності автомати, зброя, набої, по необережності?
Значить, в даному випадку хочу сказати про те, що, одну хвилиночку, карабін Є зареєстрований в місті Києві і належить громадянину, який скоїв ДТП. По ПМРу призначена відповідна балістична експертиза. Якщо немає, згоден.
Жодних документів на нього не було.
Після проведення відповідної експертизи дасть він є
Карабін без чехла.
Карабін.
травматичною зброєю, чи він є пістолетом, перероблений під відповідні.
Тобто на сьогодні вони мають право сісти на літак і від'їхати куди-небудь, так?
І уїхав за кордон, да? Да.
Значить, я ще
Я вас переб'ю ще трошки. Коли у нас відбувся вибух у Львові, так, то зразу відкрили справу по тероризму. Просто, і ніхто не знав, що стріляли. Тут же їздять незареєстрованою зброєю, неналежним чином,
ви послухайте, я відповім на ваше питання.
нетверезі.
Значить, в карабін це є вогнепальною зброєю, і вона є вогнепальною зброєю. На даний карабін є дозвіл громадянина на її зберігання, носіння, перевезення.
Вогнепальна зброя.
Це чинним, передбачено чинним законодавством.
Зброя знаходилася другої людини.
Тобто,
Стосовно
Третій.
я зрозумів, слідчий несе
У нас на носіння немає дозволу.
дайте мені договорити, дайте мені договорити.
відповідальність, якщо вони втечуть, так?
Значить, під час огляду місця події і транспортних засобів було вилучено пістолет ПМР. По даному пістолету призначена відповідна балістична експертиза. Після заключення балістичної експертизи буде з'ясовано, чи перероблена цей пістолет під стрільбу там бойовими патронами чи ні. Якщо буде з'ясовано, що перероблений, звичайно, буде пред'явлено підозра тій людині, в яку цей пістолет знайдено.
Зрозуміло.
А кому зброя належить?
Вопрос по поводу
ПМР нікому не належить, ніде не зареєстровано.
А карабін?
Підкинули?
Водію автомобіля, який скоїв ДТП.
карабина тогда встречный вопрос. На каком основании вы переложили в другую машину? Хотя третьим
И перевозил его
У нас есть,
лицам запрещено
другой человек.
извините, я перебью.
передавать оружие.
Нам принесли запись, где видно, вот у нас есть диск, они разбивают молотком стекло, достают карабин, люди подходят, он его достает, начинает отгонять всех людей.
Человек бегает и угрожает.
В даному випадку та особа, яка це робила, це її дії вважається протиправними.
Да. Все.
Тобто слідчі, які зараз на сьогодні зволікають з арештом цих громадян, несе пряму відповідальність, якщо вони втечуть, так?
Зволікання, вельми шановний, зволікання ніякого немає, я тільки що пояснив. Для того, щоб прийняти законне рішення, треба відповідні заключення експертизи по даному кримінальному провадженню.
Но є свідчення людей.
А хіба не можна, можна ж
Я прошу вибачення.
Правильно?
затримати на декілька днів особи за скоєння злочину?
Слухаю вас.
Ну,
Приезжает, да?
пане начальник, можна ж затримати людину.
Значить, імпровізуємо ситуацію. Людина, яка значить, затримується за скоєння злочину, приходить експертиза і говорить, що це зброя не є вогнепальною, то тоді хто буде відповідати за це злочин?
Але
Ні, людина, яка
Звичайно, це звичайно
за
скоїла ДТП,
слідчий. Чому? Тому що
підозрою.
почекай.
він, виходить, незаконно затримав і незаконно пред'явив підозру.
Так давайте не про зброю, давайте про ДТП.
Розумієте?
Людина, яка скоїла ДТП, внаслідок якої...
Про ДТП тільки слідчі слідчого управління може дати повну інформацію. Чому? Тому що я і цю справу не розслідую.
Так що хіба можна не затримати?
От тому давайте того слідчого, з ним поговоримо, а не з вами.
Він знаходиться на вулиці Дегтярівська,
Он уже не здесь, он
Дігтярьовськ.
15А.
в Киеве, да?
Так точно.
Хорошо, спасибо.
Дякую.
Спасибо.
Встановлена особа та, яка всіх запропонувала цей карабін. Чи ні?
Значить, всі особи, які причетні до даного ДТП і до зброї, всі встановлені.
Спасибо.